Вона вже в нього восьма. Ліонель Мессі отримав найвищу футбольну нагороду «Золотий м'яч» за версією видання France Football, яка вручається найкращому футболістові світу, повідомляє BBC. 36-річний майстер шкіряного м'яча здобув приз після того, як допоміг своїй країні виграти чемпіонат світу в Катарі минулого року. Мессі отримав свій рекордно тривалий золотий м'яч, випередивши капітана збірної Португалії Кріштіану Роналду, в якого їх 5, всьоме нападник паризького клубу Парі Сен-Жермен, капітан збірної Аргентини та рекордсмен за кількістю забитих м'ячів у складі Барселони Ліонель Мессі здобув нагороду «Золотий м'яч» у 2021 році. Різниця між першою і останньою перемогою Мессі в боротьбі за «Золотий м'яч» – 14 років.